Для того, щоб обробки наших помідорів по листу були максимально ефективними, ми вчора для нашого старенького ось такого акумуляторного оприскувача купили ось таку насадку Турботуман. Купували в нашому місцевому магазині, за неї заплатили 875 гривень. Взагалі таку насадку, думаю, можна з легкістю знайти через інтернет. До речі, запитували ви, для яких оприскувачів вона підходить. Дивіться, вона підходить для всіх акумуляторних оприскувачів. Ось бачите, тут прям все написано. Тому можете брати, якщо у вас акумуляторний оприскувач, сміливо, навіть якщо у вас іншої фірми. Зараз ми будемо з вами робити розпаковку і підключати його до нашого старенького оприскувача. Так, в комплекті у нас іде сама ось ця здорова насадка і ось така трубочка і маленька насадка змінна саме ось сюди вставляється в центр. Що ми робимо далі? Нам потрібно з оприскувача зняти саму ручку. Ось тут ми її відкручуємо. Надіваємо ось цю жовту трубочку, ось так. Далі підключаємо саму насадку. І ось цей кабель нам потрібно вставити ось сюди в акумулятор. Все, наша конструкція готова до роботи.